Продаж суперділянки знаходиться в Стоянці. Багато таких от великих дерев на самій ділянці. Там далі зовсім іде ліс до перехрестя Житомирської траси. Кілометри, там всі необхідні магазини. В принципі, все інше, що вам потрібно, дуже зручно виїжджати до Києва. Так ось виглядає сама ділянка. Тут сусіди вже будуються, там теж будинок вже стоїть, коробка. Так виглядають сусідні будинки. Це якраз фасад вулиці. Стоїть вже трансформатор встановлений. Можна підключитись до електромережі. Ну, якщо ви любите такі живописні локації поруч з Києвом, телефонуйте, приїжджайте на перегляд. Якраз вона зараз у продажі. Телефони та вартість ділянки буде вказана в описі.